Привіт, мої маленькі друзі! Я радий знову вас бачити. На минулих зустрічах ми з вами дізналися про те, який вигляд мають вибухонебезпечні предмети, де ми можемо на них натрапити, які попереджувальні знаки нас оберігають від біди. А сьогодні я вам розповім, що ж нам потрібно робити, якщо ми знайшли такий вибухонебезпечний предмет. Будьте обережні! Сьогодні на території нашої України йдуть бойові дії. І, на жаль, ми можемо натрапити на чимало небезпек. Людям, які потрапили у пастку, допомагають спеціальні рятувальні служби, а також служба надзвичайних ситуацій, швидка допомога, пожежна охорона. Діти, крім вибухонебезпечних предметів, таких як міни, гранати, нерозірвані боєприпаси, патрони, є ще предмети, які замасковані, наприклад, іграшки, сумки, коробки з-під цукерок і так далі. Таким чином, злі люди намагаються завдати шкоди нам та нашій країні. Тому, якщо ви помітили залишений предмет, то ні в якому разі не торкайтеся його. Якщо ви бачите вибухонебезпечний, підозрілий чи незрозумілий предмет, щоб уберегти себе та своїх друзів, нам потрібно запам'ятати такі правила. Будь обережний, не підходь, не чіпай, поклич дорослих або зателефонуй 101. Ці знання врятують ваше життя. А зараз пограємо в гру. На екрані будуть з'являтись картинки місцевості. Будьте уважні. Якщо місце безпечне, показуйте палець вгору. Якщо помітили небезпеку, промовляйте правила. Будь уважний, не підходь, не чіпай, поклич дорослих. Почнемо. Дивіться уважно. Виявлено небезпеку. Будь уважний, не підходь, не чіпай, повідом дорослих.
Виявлено небезпеку. Будь уважний, не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Виявлено небезпеку. Будь уважний, не підходь, не чіпай, повідом дорослих. Увага! Виявлена небезпека. Будь уважним, не підходь, не чіпай, зателефонуй 101. Ви добре впорались із завданням. Ніколи не забувайте мої поради. І все буде добре. До наступних зустрічей!